Всім привіт!
Привіт.
<laughs> Куди нас занесло того разу?
Кваси!
Класно, правда?
Новий тачкар. У нас новий тачкар. Кваси.
Ще не була в Квасах?
Ні, ніколи не була. Тут все по-іншому.
А що чула за Кваси? <laughs> Та ще нічого. Що, не чула, що тут річка Гірська Тиса тече?
Чула, я її Бачила.
Чула? О, бач. Ото ці джерела є. Буркут називається.
Ні, я такого не чула.
Там вода буркутить з газом раз.
О, наберемо собі. Будемо буркотати.
А ще цей, чув, що колись тут дуже великий метеорит впав. Коротше, його аж в Америку на якісь досліди. Той Кембриджський університет завезли. То все, що я чув. Та що, йдемо будемо знайомитися з Квасами?
Є місцина в Україні, у центрі Європи. Рясно квітнуть едельвейси і дзюрчать потоки. Більш корисного повітря годі і шукати. Гірську Тису і Кваси легко упізнати. Гірську Тису і Кваси легко упізнати. Ой, кваси, мої кваси, ви усім даєте сил. Бог створив вас для здоров'я, насолоди і краси. Тече річка, тече бистра, тече чорна Тиса. Кожен може на ту річку без кінця дивиться. А коли тобі набридне без кінця дивиться, можна просто із джерельця буркоту напиться. Можна просто із джерельця буркоту напиться. Ой, кваси, мої кваси, ви усім даєте сил. Бог створив вас для здоров'я, насолоди і краси.
Чорногора — це Близниця, Петрос і Говерла, Труфанецький водоспад, цілющі джерела. Взимку лижники і лижі, влітку солов'ї у тиші. Петь, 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 тьох, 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 нам співають про кваси. Петь, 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 тьох, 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 нам співають про кваси. Кваси, мої кваси, ви усім даєте сил. Бог створив вас для здоров'я, насолоди і краси. Приїжджайте в Закарпаття, край казкової краси, чисті гори, бистрі ріки, серед пралісів кваси. На цимбалах і трембітах гуцули заграють, гірська тиса і кваси радісно зустрічають, гірська тиса і кваси радісно зустрічають. Ой, кваси, мої кваси, ви усім даєте сил, Бог створив вас для здоров'я, насолоди і краси. Ой, кваси, мої кваси, ви усім даєте сил, Бог створив вас для здоров'я, насолоди і краси.
Так, перестав у нас дощ. Рішили ми з Людою трошки в гори піднятися. Йдемо в сторону Петроса. До Петроса ми нині не дійдемо, бо у нас основний маршрут завтра на Свидовець. Бо ми як нині до Петроса дійдемо, то завтра вже нікуди не зможемо піти. Фу. Але плануємо дойти, може, на якісь полонинки, може, пастухів знайдемо. З отарами овець хочемо подивитися, може, яку сироварню. Вже йдемо лісом. Може, зараз заскочимо, які грибочки де знайдемо. Фу. Ну, вже від квасів далеко відійшли. Вже десь, певне, з 2-3 кілометри. Йдемо наверх зараз, може.
Це тільки 9:30 ранку.
Ну, то ми довго не йдемо. Ми вийшли по квасах, походили. То ми десь в 9 вийшли з квасів, півтора годинки в дорозі. Нормально, болота сильного нема. Йдемо, щось будемо шукати. Так, ще забув вам сказати, знайшли собі гіда. З самих Квасів нас веде наверх. Назвали його Петросом, <laughs> бо йдемо в сторону Петроса. Петрос!
Заведеш нас, куди нам треба? Молодець.
Веде.
Наш Петрос рішив грязьові ванни прийняти. <laughs> Замучився йти, жарко йому. А?
Охолодився.
Знайшли по дорозі таке джерельце. Треба поповнити запаси води.
Смачна водичка.
Карпатська.
Клас.
Ранішнє вмивання. Йти стає все важче, бо чим раз, тим вище, каже Люда, треба трошки освіжитись. Але класно, я теж так хочу.
Так свіжість клас.
Бачимо світло в кінці тунеля. Десь вже, певне, на полонини доходимо. Петро з нами. Перша полонинка невеличка. Вийшло, сонечко світить класно. Люда, ти де там?
Юху-ху!
<laughs> Але класно. Після дощу свіжість така. І сонечко. За хмар появляється. Петрос теж віддихає. Фух. Нам ще туди, певне, наверх, ще трошки треба йти. Фу, що, сядемо, відпочинемо тут трошки?
Так, трошки відпочинемо.
Давай. Фу, піднялися ми вже на висоту 1000 метрів над рівнем морем. Тут же краєвиди починаються. Оце мають бути, якщо я не помиляюсь, Близниці. Ми хочемо завтра на них піти. Там ще вон сніг лежить.
А там?
Це Свидовецький масив, завтра підемо його розглянемо. Там внизу село Кваси, звідки ми йдемо. А вон там ми тільки що бачили оленицю. Отак пробіглася і забігла в ліс. Фу, що тут казати, красоти. Йдемо далі. Вийшли на першу полонинку з худобою. Дзвоники дзвенять.
Петрос, ти, звісно, молодець.
Привіт, рябенька. Не будеш нас рухати? Ні? Кажи му. Карпатський побут.
Нове джерельце. Люда знову охолоджуватись. Красота.
О, маленький тут. Голова.
Гори димлять. Зараз ми і до них дойдемо. Що там є?
Голова.
О, дай зніму.
Вон. Дивись.
І пуголовки. Головастики. Добрий день. Ви з Петроса? Ні? А, бо ми на Петрос в цю сторону. До побачення. Карпатські джерельця по дорозі. О, знов хтось йде. Добрий день. Може, ви з Петроса? Ні? А, бо ми на Петрос. Вже йдемо полонинкою. Висота 1200 метрів. Красоти проглядають.
Світить.
Зараз будемо шукали сироварню. Як гарно виглядає з тої сторони хмари, гори, а з тої сторони файно, чисто погодка. Зараз, може, ми вийдемо туди наверх, якщо наш маршрут туди веде. О, то буде файно виглядати. О, краса просто неймовірна. Вийшли на такий кусочок, з якого видно все. Капець, яка краса. Гори димлять. Тут буковий ліс. Дивишся на нього, аж голова крутиться. І сироварня серед гір. Красотень.
Будують. Нові будують.
Що, йдемо запитаємося, може, який сир мають.
Йдемо запитаємося.
Краса. А от іще по дорозі зустріли карпатських красенів. Коники, привіт! Тепер я буду освіжатися. Фу.
Гаряче. Ого. О.
Так, вже доходить друга година. Ми вже 6 годин в дорозі, піднімаємося все вверх. Гори чим раз, тим щось вище і вище. Минули одну сироварню, сказали, що далі ще одна має бути. Там овечий сир має бути. Пробуємо дойти, певне, до неї дойдемо. Якщо дойдемо.
І будемо вертатися назад. На сьогодні хватить. Нам ще тако, бачу, дорога йде і, певне, потім отак, і аж туди на верхи. Люда, почекай! Дійшли до водоспадика невеличкого. Такої великої гори. Тече Люда, як завжди. <laughs> Треба освіжити голову. Тут ще лежать льодовики зі снігу. І прохолодна водичка. А, як класно! Красота! Так, вертаємося ми вже з вершин. Трохи були наверху он там. Але там насувається гроза. І ми рішили. Осталось до вершини ще десь на годинку, але рішили вернутися. Йдемо знов дивимося на красоти. Там затягнуло Свидовець, хмарами не видно. А там внизу. О, які квіти класні ростуть, зараз зазніму.
Як називається?
І так всі полонини в різних квітах. Красота. Попали ми з Людою під грозу. Почало блискати, гриміти.
Заливати.
Ну, втікли сюди во під ялиночки. Сховалися в ліс, чуть-чуть ніби перестав, ну гроза була капець. Фух.
Тут додому треба повернутися.
Ну, а ще вниз спускатися десь 2-3 години. А ми тут в засаді. <laughs> Ти мені пісню нагадала одну. А ти стоїш в бальоновім плащі.
<laughs> Теплий дощ валить по стрисі, по загаті і по деревах, а я стою в бальоновім плащі. Мокнуть мешти, мокнуть сподні, зашмальцовані шкарпетки, а я стою в бальоновім плащі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрисі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрисі.
Такий знову віде, але се вже віде, я покажу, це саме ліпше, бо се хоч до пирогів, хоч до макаронів, хоч де легко, розумієте? Ну, то лиш ми засипали, за годину буде, за 40 минут.
Ага, ага.
То вже так обсипати є, два круги розбивати, розумієте?
Добрі, пробуйте сира.
Іди, Люда, пробуй.
Якщо вам ще полюбить, то людям гроші, люди вам кажуть ціну. Ну, знаєте, що все тепер дороге.
Люди, де на...
<laughs> Знайшли ми з Людою ту сироварню. Купили справжню овечу бриндзю, таку справжню, аж чути вівцею. А Люда довольна. Ті ще гуцули наляли їй 50 грам самогонки.
Класної, класної.
Довольні. Тепер можемо йти додому спускатися. Фу.
Подивіться, що робиться.
А то капець. Гримить, блискає. Круте, муте. Все затягнуло.
Димить.
Гори димлять. Красота. І що вам сказати? <laughs> Наша зйомка закінчилась зразу наверху, коли ми попали під велику грозу. Реально, тако вода стіною. Ми телефони не встигаємо покласти в рюкзаки, все тече, з рук тече. Коротше, все мокре, думаємо, документ не встигаємо, все на ходу. Коротше, якось все позапихали, посідали під ті дощовики. Як блискавка гримне 15 метрів від нас. Ми попадали, в очах іскри. Коротше, все, думаємо, нам капець. Ну. Дощ валить, неможливо очей відкрити. То ми десь сиділи хвилин 15. Нас залило, і ми, дощ трошки зменшився, почали спускатись на низ, а на низ спускатись майже 3 години. Промокли всі, ноги, коротше, жаби квакають. Все квакає. Тільки сухе отут, де груди, де що було під дощовиком. Але ми вже спустились на низ, вже 7 вечора. Дощ ніби перестав. Люда вже утепляється, промерзла, але на низу, поки сходили, знайшли таких во два парубка. Ой, на вечерю. Один такий красень, а другий от такий. Ой.
Фу, хоч на вечерю щось будемо мали смачненьке. Чорна Тиса після грози. Несе все. Пеньки, бутилки. Ух, набралася води, капець. Скільки сміття. Всім привіт.
Привіт!
Сьогодні другий день. Не хватило нам вчора пригод на нашу сраку. Шукаємо ще нині. 8 година вже, піднімаємося на Близниці.
По лісочку.
По лісочку. Нині маршрут вже менший.
Але крутіший.
Але крутіший. Головне, щоб не попасти під грозу.
Угу. Таку, як вчора.
О. Йдемо, подивимося на нові краєвиди, якщо дійдемо.
Будемо надіятися.
Вийшли скорше, бо після обіду передають дощі. Хочемо до обіду все встигнути. Піднялися вже з годинку наверх і відкриваються Кваси з гори в долинці між горами. Красота. Що, продовжуємо далі. Вийшли з Людою на полонинку, а тут все, все чорниці, краса капець. Стоїмо, капець. Дивимося, не можемо надивитися.
Дуже гарно, дуже тепло.
У мене таке враження, що тут ведмеді водяться. Якась така місцина з ягодами, так далеко від села. А вон наша Близниця. Не знаю, пробуємо до неї добратися. Зайшли ми з Людою в лісочок відпочити. Краса. Все в чорницях. І рішили сходити з маршруту, тому що передають скоро грозу. І ми дивимося, що на Близниці не встигнемо, тому можемо попасти в велику халепу.
Другий раз вже не хочемо попасти. Вчора нам хватило.
То будемо виходити з маршруту.
Вон воно далі заглядає.
Бо там наближається гроза.
Там, де з тобою дурачили.
Сходимо в село. Привіт! Де ти там? Ну покажись.
А, ти вже там? Ай, палка впала. Аво, привіт. Я тебе бачу. <laughs> Де ти? Ку-ку. А, ти там. Привіт, як тебе звати? О, де ти там? Я тебе зараз знайду. А, я тебе бачу. Як тебе звати? Йдеш з нами на близниці? Ай, не хоч? Привіт. Ку-ку. Хто це? Ага, зараз, ага. Ти таки хочеш з нами йти, правда? А, яка молодчинка. Раз.
То інша лазить, я сама.
Грається з нами, бач, хоче погратися. Йдемо, знайшли серед лісу полонинку, коні пасуться, загорода і дві колиби. Бачу, варять сир, бо дим йде. Дзвоники дзвенять, десь вівці пасуться. Красота. Спускаємося вже з Людою на низ. Вже вон видно внизу Кваси. Трошки попали під дощик, ну невеликий. Навіть дощовиків не брали. Красота. Йдемо на низ, бо обіцяють з обіда дуже сильні дощі, щоб ми не промокли всі. Вже щось собі там внизу буде легше сховатися, чим в горах. Ще десь півгодинки та й будемо знизу. Спустилися з гір і знайшли буркут, джерело, з якого тече мінеральна газована вода. Походу, така на смак, як Поляна Квасова, так? Наберемо ще собі водички і помаленьку йдемо додому. Так, доходимо ми до свого будиночка. Оцей зелененький, в ньому живемо. О, зараз ще покажу, як в ньому всередині. Такий у нас будиночок. Куточок звірів.
Тут кухня. Люда пироги ліпе.
Ага. Борщ варю.
На другому поверсі ми. Там туалет. Тут наша кімнатка. Наше ліжко. Ой. Віконечко. Шафа. Наші манатки похідні. О. Пташки співають. А що, йдемо ще поп'ємо чаю. Нарвали чебреця з медом та й лягаємо спати. Що, нині вже неділя. <laughs> Треба їхати до Тернополя. Було класно.
Було класно.
Правда? Що, йдемо ще прогуляємося Квасами. Підемо ще до Буркута, наберемо газованої водички в Тернопіль, маємо каністру на 5 літрів. Ай, та їдемо додому.